Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Кадрові зміни в уряді з точки зору Конституції. Говоримо з Андрієм Магерою, експертом із конституційного права Центру політико-правових реформ. Зараз бачимо про зміну прем'єра, ініціативи і всі новини, які пов'язані довкола цього. Що ми маємо сказати в контексті Конституції і взагалі стану, який зараз є в країні? Чи тут є якісь суперечності з рішеннями, пропозиціями, які озвучуються і висуваються?
Варто, мабуть, наголосити на тому, бо тому що для частини людей це трошки вводить їх в таке нерозуміння, як же насправді діяти в цій ситуації. А якщо вони прочитають закон про правовий режим воєнного стану, то там є таке положення серед іншого, що під час дії воєнного стану не можуть бути припинено повноваження Кабінету міністрів України. То я би хотів би наголосити на тому, що варто оцінювати не лише цей закон, але й будь-який закон, який існує в Україні, на предмет відповідності Конституції України. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, по-перше, такий момент, як те, що Кабінет міністрів, на відміну від парламенту чи президента, не є виборним органом влади, його не обирають виборці, він призначається. Тобто призначається Верховною Радою України за певною конституційною процедурою. І другий момент. Навіть під час дії воєнного стану жодна обставина не може трактуватися як така, що обмежує конституційні повноваження президента чи парламенту. Більше того, вони зобов'язані виконувати ці повноваження, які виписані для них Конституцією України. Тому говорити про норму закону про правовий режим воєнного стану, яка начебто забороняє припиняти повноваження Кабміну під час воєнного стану, ну, як на мене, є дещо, треба критично до неї ставитися. Тепер, щодо конституційних положень. Ми знаємо про те, що президент зустрічався з пані Свириденко, офіційно запропонував їй очолити уряд. Що тут можна говорити про які складові? Ми можемо говорити про юридичну складову і можемо говорити про політичну складову. От саме з юридичної точки зору існує певна процедура. Спочатку припиняються повноваження Кабінету міністрів України, одного складу Кабінету міністрів України, далі формується новий склад Кабінету міністрів України. Але не відбувається це так, коли є чинний склад Кабміну, коли є чинний прем'єр-міністр, і президент пропонує якусь кандидатуру комусь обійняти посаду прем'єр-міністра України.
Другий момент. Навіть в тому разі, коли припинено повноваження Кабінету міністрів України, ось, наприклад, як нещодавно була заява прем'єр-міністра, а нагадаю, що заява прем'єр-міністра тягне за собою відставку всього складу Кабінету міністрів України, то в такому разі починається процедура формування нового складу уряду. І вона формується не з подання президента чи з бажання президента, а з подання відповідної кандидатури парламентською коаліцією, як говорить Конституція. В нашому випадку, оскільки фракція «Слуги народу» має в своєму складі понад 225 народних депутатів, тобто конституційну більшість, більшість від Верховної Ради, від складу Верховної Ради, то в такому разі чисто формально сама фракція має провести своє засідання, запропонувати на цьому засіданні кандидатуру, проголосувати за неї і як подання цієї фракції внести її офіційно президентові. І вже на основі цього подання від фракції президент вносить своє подання Верховній Раді про призначення нового прем'єр-міністра України. Ось така конституційна процедура передбачена нашим основним законом. Іншої процедури немає. Це я кажу про юридичну складову призначення прем'єр-міністра України. Зрозуміло, що міністр закордонних справ, міністр оборони згодом, тільки після призначення прем'єр-міністра, вони ці кандидатури вносяться президентом України до Верховної Ради для призначення на ці дві посади членів Кабміну. Всі інші члени Кабміну, за винятком прем'єр-міністра, міністра закордонних справ і міністра оборони, вони призначаються Верховною Радою, але вже за поданням прем'єр-міністра. Ось така існує процедура. Це я говорив про юридичні особливості. Тепер про політичні особливості. Україна, як відомо, якщо хтось не знає, можливо, хтось знає, але повідомлю, вона відноситься з точки зору конституційного права до країн так званих змішаних республік. Тобто не президентської республіки, не парламентської, а змішаної. І особливістю змішаної республіки є те, що коли партія президента перемагає на парламентських виборах і здобуває абсолютну більшість мандатів у складі парламенту, тоді посада прем'єр-міністра фактично стає технічною. Вона не є суб'єктною, і вплив президента є надзвичайно великий і на такий уряд, і на такого прем'єр-міністра. Ось у нас саме така ситуація, починаючи з 2019 року. З одного боку, це означає, що у президента України де-факто, фактично, є велика влада зосереджена в його руках, з іншого боку, і величезна відповідальність. Це означає, що він відповідає за будь-який склад уряду, який би не сформувала парламентська партія, його парламентська партія у Верховній Раді України. Тому ми повинні виходити з цих моментів. Тобто, з юридичної точки зору, це було не зовсім коректно зроблено президентом України, а з політичної точки зору ми всі розуміємо, що фракція запропонує лише ту кандидатуру прем'єр-міністра, яку бачить сам президент України. Її ж іншої не буде. Тобто будемо виходити з реалій.
Зрозуміло. У нас є додзвонювачка. Доброго вечора, ваше запитання.
Доброго вечора. Може, це не зовсім по темі. Я хотіла сказати, а чому іде такі ризики, що, дивіться, те саме, обрали наші партнери в чесному конкурсі, БЕП, обрали людину. Людина, можна сказати, перевірена вже як лазерним тим самим. Ні. Ми хочемо дратувати партнерів, ми хочемо ігнорувати їх. Це ж залежить виплати, які вони дали нам шкільне завдання. Виконайте, щоб нам довіряти. Як таке можна? Ну це ж ніякої управи нема на цього уряду, який взагалі нічого не хоче слухати, окрім себе, і президент. Можете дати відповідь?
Дякуємо за запитання. І я думаю, що його, можливо, це запитання я дещо модифікую, чи існують якісь механізми, зокрема конституційні, будь-які інші, щоб оскаржити це рішення. Можливо, звернутися, не знаю, до Конституційного суду в цьому питанні.
Насправді, це питання, яке поставила наша додзвонювачка, я солідарний з багатьма моментами, про які вона говорила. Дійсно, мені важко зрозуміти, чому комісія вже запропонувала певну кандидатуру для призначення на посаду керівника БЕП, а Кабінет міністрів України відмовляється ухвалювати рішення. Мені це важко зрозуміти. Чи є тут питання конституційності? Питання конституційності насправді немає. Чому? Тому що безпосередньо в Конституції не згадується посада керівника БЕП, його немає. Але це не означає, що цієї посади не існує в принципі. Вона існує, просто Конституція не може про все згадувати. Для цього існують закони України. І, власне, закон, за яким має призначатись керівник БЕП, він визначає, що це призначається лише та людина, яка пройшла конкурс і яка рекомендована за результатами конкурсу. І в цьому законі немає можливості для Кабінету міністрів України відхилити цю кандидатуру. Тому я би сказав так, що відносно кандидатури, яка пройшла конкурс, є всі підстави, ця людина має всі підстави для того, аби звернутися до адміністративного суду із адміністративним позовом на бездіяльність Кабінету міністрів щодо непризначення її на посаду керівника БЕП. Ось такий механізм я бачу. Щодо тлумачення Конституційним судом, тут якби немає предмету, все є зрозуміло. Закон є зрозумілим, його треба виконувати. І Кабінет міністрів має виконати цей закон і не ганьбити нас перед міжнародною спільнотою. Ми повинні розуміти, що нам допомагають електоральні демократії, виборні демократії. І велике значення має підтримка суспільством цих країн України.
Якщо вони будуть бачити, що ми пробуксовуємо в цих моментах, якщо ми не дотримуємося правил, якщо ми не дотримуємося закону, то я боюсь, що завтра постане інше питання, а навіщо ми допомагаємо такій країні? Тому, як на мене, от такі моменти, вони десь межують з питаннями національної безпеки. Чому? Тому що вони напряму залежать від нашої підтримки зовнішніми партнерами. І фінансова, і допомога озброєннями, і підтримка дипломатична на дипломатичному рівні. Тому я повністю поділяю якби позицію нашої дозвонювачки, яка цілком резонно ставить це запитання. Я теж хочу це поставити запитання, чому не призначений керівник БЕБ?
Це, безумовно, дуже важливий момент і важливе запитання, яке турбує нас усіх. Я хочу повернутися до Конституційного суду. Я так з дещо саркастичним тоном говорила, власне, про звернення до Конституційного суду, але якщо повернутися все-таки до повноважень і до сфери компетенції, то чи правильно я розумію, що питання якраз тієї процедури, яку зараз ми бачимо щодо призначення нового очільника уряду, ми ж можемо звертатися з цими питаннями до Конституційного суду за роз'ясненням, тому що деякі депутати, наприклад, уже зазначають про те, що це потребує роз'яснень, деякі люди по-різному можуть трактувати закон. Що у нас є якісь шанси отримати відповідь від Конституційного суду, вважаючи на те, в якому він зараз стані?
Якщо говорити про Конституційний суд, то в статті 150 Конституції виписані його повноваження. Тобто Конституційний суд не може все, що завгодно зробити, але він може робити тільки те, що прямо передбачено самим основним законом. І тут важливо наголосити на тому, що Конституційний суд з власної ініціативи не може розглядати жодне питання, яке би нам не хотілося. Тобто має бути офіційне подання від президента, не менш ніж 45 народних депутатів, Кабміну, Верховного суду, уповноваженого з прав людини. В такому разі він розглядає питання. Що стосується процедури формування уряду, я тут бачу принаймні одне питання, яке би було б цікаве для Конституційного суду. Це питання конституційності положення закону про правовий режим воєнного стану в частині заборони припинення повноважень Кабміну. От тієї норми, яка, на мою думку, є очевидно неконституційною. Але офіційну позицію висловити з цього приводу має право тільки єдиний орган в Україні – це Конституційний суд. Я, як юрист, можу вбачати ознаки неконституційності, але категоричне формулювання з цього питання може заявити тільки Конституційний суд. Але в нас є проблема. В нас є проблема, яка полягає в тому, що на сьогоднішній день з 18 передбачених Конституцією України суддів КС, тобто Конституційного суду, у нас працює лише 12.
Ми говорили з експертом із конституційного права Центру політико-правових реформ Андрієм Магерою. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.